Давайте начнем. Сергей Александрович Галушко, замкомандующего, вступительное слово.
Протягом поточного тижня ситуація в районі проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Вона залишається складною, але з нашого боку контрольованою. Є певні тенденції до загострення ситуації. Знову ж таки, вони не є критичними, про них ми розповімо дещо пізніше. В той же час ми підтверджуємо факти перебування значного угруповання російських військ, що вздовж наших кордонів з боку Росії, що безпосередньо на території України. І якщо ми на попередніх наших зустрічах показували інформацію, цифри, які ми отримали по нашим джерелам за результатом діяльності наших розвідувальних органів, то я сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, що нашу інформацію підтверджують також міжнародні структури. От, зокрема, на цьому тижні було оприлюднена інформація експертів Міжнародного аналітичного центру «Атлантична Рада». Вони представили докази присутності російських військ на тимчасово окупованій території і видали збірку під назвою «Ховаються на видноті. Війна Путіна в Україні». І в цьому збірнику ми ознайомилися з позицією провідних світових експертів. Принципово наші погляди щодо оцінки угруповання російських військ, а також незаконних збройних формувань і терористичних груп, так званих ДНР і ЛНР, також вони приблизно співпадають, різниця в деталях. Тобто угруповання є, і хто б там з того боку кордону не казав, що як колись було в Криму, що зелених чоловічків у нас немає, вибачте, факти свідчать про дещо інше. Те, що стосується угруповання нашого противника. Якщо звернути увагу, чим вони займаються, то характер заходів бойової підготовки, які проводяться ними на полігонах, що на нашій території окупованій, тимчасово окупованій, що на російських полігонах поблизу державного кордону, свідчить про наступальний характер заходів бойової підготовки підрозділів. Тобто мають місце створення підрозділів нових або підготовка раніше створених, їх, скажімо так, перезброєння, перезавантаження певне, і, власне, те, чим вони займаються. Що стосується інших заходів нашого противника, то також от зі свіжої інформації керівництво Російської Федерації на одній з недавніх нарад в Кремлі акцентував увагу про розширення активності проведення інформаційно-психологічних операцій проти нашої держави. Зокрема, зроблено акцент, наголос на те, що активізувати заходи по дискредитації військово-політичного керівництва нашої держави в контексті подій і в Україні взагалі, і подій на сході нашої держави. Ну, ми були свідками, був дуже гарячий тиждень і тут, і на Закарпатті, і як ці події трактувалися, перш за все, Російською Федерацією, це, як кажуть, ланцюги складові одного ланцюжка. А всього на теперішній час безпосередньо по нашому регіону в районі АТО нашим противником реалізується 25 цільових проєктів інформаційно-психологічного впливу. Вони нам відомі, по ним робота проводиться. Також ми протягом сьогоднішнього брифінгу деякі приклади Більш детально зможемо розказати. Що безпосередньо відбувається на сьогодні на тимчасово окупованих територіях? Ну, перш за все, Горловка. Це місце дуже близько до лінії зіткнення. Бойовики відчувають кадровий голод для своїх незаконних збройних формувань. І на сьогодні вони проводять певні так звані мобілізації до незаконних збройних формувань. І, от, зокрема, в Горловці мало місце протягом цього тижня. Жителі попередили ті, хто будуть ухилятися від так званих мобілізаційних заходів, знову ж таки, так званий ДНР, вони будуть переслідуватись відповідно до тих псевдозаконів, які прийняті на тій території за ухилення від мобілізації. Одночасно розуміючи, що місцеві жителі не горять бажанням приймати участь в незаконній діяльності незаконних збройних формувань, Російська Федерація нарощує свої ресурси саме, зокрема, щодо створення діяльності правоохоронних органів так званої ДНР. От, наприклад, беремо Свердловськ, зайшов підрозділ Головного управління Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, тобто це поліція Російської Федерації, вони будуть приймати участь у створенні структур для підтримання правопорядку. Тобто вони будуть пробувати формувати і розвивати так звані поліцію ДНР. Донецьк також спостерігаємо підрозділ внутрішніх військ МВД Росії, ну а ми знаємо призначення внутрішніх військ. Це також участь в підтриманні громадського порядку, тобто підтримка органів внутрішніх справ при виконанні ними завдань. Знову ж таки про Горловку. Всім відомий в лапках Безлер засвітився в цьому місті. Мета його приїзду – це особиста участь в перерозподілі сфер впливу між кримінальними угрупованнями, тобто хто контролює які ресурси і, відповідно, кому ці ресурси, в чию кишеню ці ресурси будуть йти, як кажуть, без цього злочинця там не обійшлося. Що стосується безпосередньо незаконних збройних формувань ДНР, то спостерігаємо ми в підрозділах гвардії ДНР заміну керівного складу військовослужбовцями, кадровими військовослужбовцями Російської Федерації, тому що нема довіри до лідерів бойовиків місцевих з боку їх російських кураторів, тому тенденція заміни керівного складу продовжується. А взагалі нам стало відомо, що існує певний план заміни керівного складу першого армійського корпусу ДНР. Тобто ми можемо говорити, що є певна посада керівна, і там сьогодні займає хтось один, а вже, як кажуть, є кандидатура його майбутнього наступника з боку Російської Федерації. Одночасно у тих підрозділах Росії, які знаходяться безпосередньо біля лінії зіткнення, враховуючи те, що ситуація є напружена і загроза є загроза загострення, то почастішали рапорти з боку російських службовців з вимогами направити їх, повернути їх в Росію. Тобто вони і причини, яку вони вказують, небажання приймати участь в подіях на сході нашої держави. Також от тенденція останнього тижня. Що стосується безпосередньо переднього краю, то Тиждень був насичений, на жаль. У нас знову ж був зафіксований рекорд. Один із днів кількість обстрілів була понад 100, рівно 100 обстрілів. Це вже третій випадок протягом місяця, коли протягом останніх 30 діб, коли кількість обстрілів перевищила 100. Ну і також мали місце дії двох диверсійно-розвідувальних груп проти наших військ. Втрати у нас протягом доби мінімальні, є двоє поранених в бойових зіткненнях і двоє травмованих, тобто це не бойові втрати. Тобто з цього боку ситуація для нас цілком сприятлива. Ну і в контексті активізації дій диверсійних груп противника, то ми звертаємо увагу, що вони зараз зробили акцент в діях нашої тактичної глибині, акцент саме на веденні мінної війни, тобто спробу встановлювати вибухові пристрої на маршрутах, на польових дорогах, на якихось об'єктах. І хто від цього в першу чергу страждає, це страждають наші аграрії, тому що час збирання урожаю і протягом тижня на тих вибухових пристроях, які були закладені бойовиками, на жаль, мало місце кілька випадків підриву сільськогосподарської техніки. Ми знаємо, що комбайн підірвався, там були інші випадки, де страждали наші аграрії. Тому знову ж таки питання, проти кого воює, з ким воює керівництво так званих ДНР ЛНР. Ми там, де рухаються наші військові колони, маршрути перевіряємо, там працюють сапери, маршрути розміновуються, ми виявляємо. Але коли рухається сільгосптехніка, то, вибачте, проти кого вони ставлять ці міни. Тепер, що стосується кілька слів по тому, що вживається керівництвом АТО по стабілізації обстановки та реагуванню на загрози з боку терористів. Ну, ми не будемо приховувати факт нарощування наших угруповань. Ви вчора бачили фото-відеокадр, як ціла механізована бригада наша висувалася на Донецький напрямок. Вона пройшла підготовку на одному з полігонів. Що таке механізована бригада, я думаю, фахівці, у тому числі розвідка противника, чудово розуміє. І ця військова частина безпосередньо знаходиться на етапі висування, заняття своїх позицій в районі проведення АТО. Також ми не будемо приховувати, що ми і на інших напрямках аналогічним чином посилюємо наше угруповання. Але наше угруповання, і ми це показували і ОБСЄ, і всі і решті міжнародних контролюючих структур, має виключно оборонний стримуючий характер. Але він такий, що за кількістю, з якостю нашого угруповання воно є таке, що воно дозволяє нам реагувати на спроби бойовиків та їх російських кураторів перейти до наступальних дій. І також завершується фортифікаційне обладнання тих рубежів, які ну, трьох ліній, так званих ліній оборони. Ми знаємо, що був певний термін визначений, він потім завдання уточнювалось, тобто ми збільшили кількість завдань щодо фортифікаційного обладнання, і на сьогодні ми знаходимося на фініші так званого третього етапу, тобто третьої редакції наших планів фортифікаційного обладнання. Вчора, зокрема, Житомирська область повністю закінчила, передала свої об'єкти нам. Тобто ця робота рухається в позитивному напрямку.
Що стосується також позитивних моментів, ми знаємо, що, і я радий повідомити, що прийнято рішення ввести для учасників АТО відомчу нагороду, це пам'ятна медаль, вже є її зображення. Тобто наші військовослужбовці, які приймають участь в АТО, да, якщо хтось не захоче, наприклад, державної нагороди, то ця відзнака, яка також може носитися на формі, і, як кажуть, дітям, онукам буде в пам'ять про те, як їхні батьки захищали нашу державу.